Я дуже вдячний всім, хто підписався. Це супер круто. Я е, тільки пізніше зрозумів, що реально я можу зібрати п'ятдесят підписників і зможу стрімити, а не мучитись відеозаписом. Ам, але може я і буду записувати, хто знає. Я, щоб, ну, якби вже повністю, да, зробити огляд, е, хочу подивитись функціонал. Але я вирішив розібрати цей годинник, просто щоб показати, що він такий самий всередині. От я зараз разом з вами його відкриваю. Дивлюсь. Ну, все те саме. <laughs> Навіть зроблений, ну, що не менше, пройшов quality того ж місяця, що і попередник. Так що я просто подумав, а раптом, можливо, якість екрана якось все ж таки щось там, може навіть, не знаю, там. Могло ж бути, да, що ті годинники дешевше, бо вийшла якась неякісна партія, і не знаю, їх чомусь, коротше, там продають дешевше. Е, таке буває і не тільки у китайських товарів, да, там, у автомобілів таке буває, там, такого року хороший урожай <laughs> вродило, такого року не дуже. Ну, частіше це, звісно, моделі, але або місце збірки. Що, до речі, тут теж може бути, да, якби. Хоча там написано було, що сто людей працюють на їх, на їх заводі. Що якби, ну, небагато. Зовсім небагато. І я просто думаю, якби у нас було там декілька ліній, може там в одному мікрорайоні так зібрали, в іншому по-іншому. Але ні. Все тут однакові, це два однакові годинника. За різні трошки відрізняються ціни, але ну, це таке вже. Ем, виходить, skmei бере на своєму сайті. А, і ще там, якщо звернули увагу, ну, бере, бере гроші більше, то там наявність насправді обмежена, що мене дуже вразило. На офіційному сайті оцих годинників, навіть без металевої коробки, ти можеш купити тільки дев'ять штук, а деяких кольорів взагалі немає. Тобто, виходить, вони на своєму Алі-магазині мають обмежену кількість годинників, виробник. Це дуже дивно. Ну, я вообще навіть, ну, у мене <laughs> немає відповіді. Якщо хтось знає, чому AliExpress, ну, чому так може відбуватись, то мені цікаво, чесно кажучи.
Ну що ж, ми побачили, що він може, що він, якби, судячи з усього, ідентичний G-Shock. Я ремінець не маю куди переставити, щоб перевірити. М, Якщо у мене залишиться цей годинник і з'явиться п'ять шістсот, то я обов'язково їх порівняю. Мені цікаво, чи може він на компоненти піти. М, Оскільки два годинника не, ну, не прикольні, то я буду перевіряти функціонал на цьому. Той, що типу, в коробочці, не знаю. А, а, мене дуже <laughs> цікавить все ж таки оцей е, блимаючий е, е, сигнал. Ладно, подивимось, що тут у нього є. Значить, підсвітка. Е, я вже порівняв, така сама вона, як і на тому. Що збоку так нічого не видно, так видно. Знизу видно тепер набагато краще. Е, зверху видно завжди добре постійно. Тобто це якийсь такий годинник. Можна носити його на внутрішній стороні руки, і тоді якби буде видно. На зовнішній не дуже. Так. А, ця кнопка робить пік. І Д Т загорілось у нас. Добре, йдемо на головний екран ще раз. Це підсвітка, окей. Це нічого не робить. Це включає налаштування. Що тут і написано? Reset. Окей. А, натискаю ще раз. І виходжу з цього режиму. Хм. Ну, окей, це трошки несподівано. Тобто не треба затримувати кнопку, вон ти просто один раз нажав і все. І ти потрапляєш в налаштування. Це скидає, це нічого не робить. І тут ми гуляємо на те, що ми можемо налаштувати. Наприклад, я хочу налаштувати час. До речі, час на годинниках я не звернув увагу, і це погано. Але, скажімо так, він не був налаштований. Тобто, навіть якщо він був налаштований на якийсь китайський час, ну, на початку відео, до речі, можемо це побачити. Тут, мабуть, я коли батарейку виймав, щось замкнув, то вона скинулась на дванадцять нуль нуль явно. А оцей годинник, він, ну, він показує щось непонятно що. Що якби не прикольно, ти коли купляєш годинник, ти очікуєш, ну, що він буде показувати час. <laughs> Окей. Um, так, отак ми налаштовуємо. Що це таке? нуль шість, нуль сім, нуль вісім. Що це таке? А що таке два вісім тоді?
Тобто це число. А що тоді це? два, вісім. Я думав, окей. Значить, це чи може це рік? Це рік, щоб ти не забув, який сьогодні рік. Не часто таке зустрінеш. О, прикольно. І ще й воно якось. Тобто настільки вони не впевнені в собі. Тільки до п'ятдесятого року? До сорок дев'ятого. Вау. Це трошки дивно. Ладно. Тобто. Окей. То, ну, це дивно. <laughs> А, типа, ти можеш налаштувати рік від нульового до п'ятдесятого, до сорок дев'ятого, але ж, ну, вони ж коли випускали годинник, вони ж знали, що зараз не нуль перший. Ну, якщо ви вже себе обмежили, на що тоді ви обмежили? Ладно. Думаю, про це ніхто просто не думав. Так, двадцять четвертий рік. Окей. Так. А, в принципі, да, якщо... Ні, ну, в смислі, а якщо буде п'ятдесят перший рік? Коротше, це дивно. А, так, що у нас далі? Це, значить, місяць. Так. А це число. Я майже впевнений, що тут є календар, але мені просто цікаво. Чи буде в дев'ятому місяці тридцять днів? Так. Супер, значить календар є. Ем. Так. Виставляємо число. Сьогодні двадцять сьоме. Ну, все, далі по колу. Так, я натискаю цю кнопку. Ага. Тобто рік все ж таки не показується, а це для, <clears throat> для того, щоб високосний, мабуть, мати, ну і календар, власне.
А, я дев'ятий поставив місяць, ясно. А зараз восьмий. Так, тобто ми нажимаємо цю кнопку і відразу потрапляємо. Ну, кнопки нажимаються слабенько, тому... Ем, ну, я маю на увазі, що важко до, до них дотягнутися, тому, в принципі, нормально. Що однією кнопкою без затиску воно активується, хоча, мені здається, в цьому місці кнопка може нажиматись і, ну, якось дивно, що ти можеш скинути собі час. Тобто ти можеш випадково натиснути цю кнопку, перейти в цей режим, і після цього будь-яке натискання клавіш вже починає збивати час. Ну, що якби зазвичай намагаються уникнути, але нехай. У Casio бувають і гірші варіанти. Добре, сьогодні вівторок, співпадає. Так, ця кнопка нічого не робить, хоча я сподівався. Ні, щось вона пікнула. А на що вона пікнула? А, ну ще раз. Щось пищить. Але у нас немає інструкції. Е, якщо ви не дивились попереднє відео, <laughs> бо інструкція, яка йде до цього годинника, вона не до цього годинника. От. Тому, виходить, я як покупець, в принципі, не маю можливості дізнатися, як це працює. Ну, звісно, можливо, там все співпадає, але... Добре, у нас є будильничок. Ага, так я можу почути сигнал. Іноді так роблять, не знаю на що. Типа, окей. І тут ми... Ага, знов таки, тобто виходить... І так, я... А чо? Непонятно. Я очікував, що я буду включати-виключати. Ладно. Так, я, я війшов в режим налаштування. Такс. Наприклад, одинадцята. Вау, я можу поставити будильник на якусь дату. Ну, це круто. Це супер. Це крута фіча, реально. Якщо це працює, то це класно. Що я можу поставити будильник не на сьогодні, там, а на цьому тижні на інший час. Клас. Це респект. Ага, тут, <laughs> ну окей, іноді так роблять. Тут кнопка Light, вона керує режимами пікати кожен годину, включити будильник і виключити. Ну, дата це маща. Добре. Dual time. Так, чому я іноді, коли клацаю, Ні, нормально, да. Тобто от Dual Time показує нам е, час основної зони і а, Dual Time, другий час. Таймер. Супер. Є таймер. Так, а це не типово. Зазвичай таймер, якщо ти вже скинув, то скинув. А тут якби ти можеш переналаштувати той авто. Що таке авто? Авто. Повтор чи що? А як зупинити? Окей. Ага, light. Ясно. Е, мені цікаво, авто це повтор чи ні? Так, ну, <laughs> швидкої прокрутки немає. Ну, якби вона є, але вона не швидка. Тобто тут нема такого ефекту, щоб воно швиденько прискорилось. Тому треба бути уважним. Так. Так. Мені цікаво, чи авто це є повтор. Секунди. Готово. Старт. три, два, один, нуль. Да. Авто це повторювати по колу. Це прикольно. Можна зробити вічний е- звук і просто комусь підкласти цей годинник, і він буде пищати в нього вічно. От так, наприклад, що дуже мерзотно. Так, а чому? О. Клас. Все, у тебе годинник, який постійно пищить. Я таку функцію дуже любив в своєму Casio в дитинстві. У тебе є... Ти можеш просто, просто їздити в метро так і, і вдавати, що нічого не відбувається. Супер. Добре. Так. Е, на всяк випадок, щоб не активувати цей стрьомний режим, я вимкну.
М-м- Ну, добре, що можна встановити таймер аж на секунди. Це прикольно. Не прикольно, що воно якось повільно, ну, немає швидкого скролу, ти маєш прям чекати. Це буде неприємно налаштовувати в повсякденному житті. Так. І класно, що він продовжує показувати час. Тобто це крута функція, коли тут продовжує показувати час, який е, наразі, і таймер. Це круто. Так. Секундомір з мілісекундами, з блимаючою цією штукою. Я вже помітив, люблять іноді щось таке, коротше, робити, <laughs> щоб щось блимало. І тут ще зверху є hour. Я так думаю, що це години, що теж круто. Що в тебе не просто по хвилинах, а він ще й буде години відліковувати. І це дуже круто, це дуже круто. Секундомір, який рахує години, це клас. Ти можеш знати, скільки пройшло годин від старту. Я би хотів, щоб в Casio таке було. Це круто. А оце, коли вивішують кнопку на lighting, на light кнопку керування, це дуже погана практика. По факту ти постійно використовуєш, батарейка сідає, і, ну, якщо ти активно користуєшся годинником, ну, ти вообще ти, якби, і воно якби по відчуттям не дуже, що ти підсвіткою щось робиш, от, але, ну, якби і батарейка розряджається, що не трушно. Все? Добре. У мене питання до <laughs> цього символа. Um, що у нас тут є в інструкції? Um, так, фічі. L C D display. Dual time. дванадцять двадцять чотири. До речі, оце я не побачив, як змінити. Ага, ні. Так. Як змінити режим. Тобто от у нас P M, а я хочу, щоб був непонятно. Ну, іноді буває так, роблять, що по колу. От, наприклад, якщо тут прокрутити, то буде не P M, а інше. Давайте перевіримо. P M, P M, ага. P M горить, коли P M, A M коли A M, але я не бачу, як переключити його, щоб був двадцять чотири.
О, як я це зробив? Я нажав Light. Ага. О, да, отак можна перейти в двадцяти чотирьох. Ну, щоб були не P M, а двадцять чотири. Такс. три секунди backlight. Роки. Прям тут записано з двохтисячного по дві тисячі сорок дев'ятий. Тобто це прямо от по інструкції. Countdown. Хронограф with split function. Ну, ми там не досліджували, але я вірю. Daily alarm, chime hourly. Не зазначено, що тут є супер крутий секундомер по, секундомір по годинах. Це вообще супер. Тобто <laughs> вони якби забули про це сказати. Time mode, далі Daily alarm, dual time, таймер, хронограф. Ага, це хронограф, типу. With split functions. Ладно, є. Time date setting. Ем, хоч це інструкція не від цього годинника, але я сподіваюсь, Daily Alarm Mode. Dual Time Function Settings, Timer Mode, Хронограф. Ну все. Attention. You can wear the watch when swimming or washing car, but not allowed to operate it. Так що, коли миєш машину, не можна нажимати на кнопки. Ну, е, е, я, оскільки, щоб не бути, скажімо так, я ж то хочу їх порівняти з D V шістсот, то я зараз е, в інтернеті е, подивлюсь. Я майже впевнений, що цей символ там відповідав за е, оцей е, іконку. Іконка, е, яка говорить. Ми зараз подивимось просто на Reddit, що це таке. Так. От я, значить, на Reddit е, відкрив, хтось питає, що значить цей символ. Е, я пам'ятаю, що він за автопідсвітку відповідає, але почитаємо разом. Написано, що Depending on Watch – це автопідсвітка. І якщо цей символ горить, то значить фіча включена. І от е, я так пам'ятаю, що е, Що, ну, вона постійно горіла на Д В, а тут вона то гасне, то зажигається. Ну, типа, непонятно. Ладно. Потім, якщо там немає автопідсвітки, то backlight will flash when alarm goes off. Можемо перевірити. Але це знов-таки не пояснює, чому вона блимає. І на Solar Digital Watch, що батарейка сідає. Backlight Casio п'ятнадцять сорок п'ять. Це у G-Shock так називається модуль, це п'ятнадцять сорок п'ять, п'ять шістсот. Ну, я, звісно, міг би відкрити інструкцію. Ем... Але не буду. Не цього разу. Коротше, ми маємо якийсь символ, який то заграється, то гасне. Я е, спробував вже по-всякому вдягти його на руку. Ем, я, до речі, все одно вдягну цей годинник, щоб походити з ним. Просто тому, що він у мене є. Ем, чом би не походити з ним. Раптом виявиться, що мої нарікання про кут огляду це, це все я наговарюю, і насправді нормальний годинник, і все з ним все окей. Так. Він класно сидить, він легкий, G-Shock більш тяжкий, оригінальний. Він великуватий, але в цілому сходиться по розміру. Мені цікаво, чи не буде він там натирати, в цілому, здається, зручним. Ем, ем, на екранчик дивитись не дуже приємно, але можна. Так, тепер я вимкну світло і спробую зрозуміти, чи робить воно все ж таки щось, чи ні. Нічого воно не робить. Я кручу верчу рукою, нічого не відбувається. А...